Ялинка, дуби. Ну, дуб може вирости, може лишитися ще живий. Канадський дуб, будь ласка. Ну, сосна маленька була. Вже тепер не буде. Кілька років тому, чотири роки тому, е, коли нам дали землю біля церкви, взяли трошечки більше, щоб була якась перспектива щось зробити. І колись сюди місто розростеться. Коло церкви ми хотіли закласти парк, щоб роки пройде п'ять-десять, і можна було би і діти, молодь могли би прийти, і лишнє свіже повітря в місті нашому було би, <laughs> напевно, дуже доречне. Чотири роки підряд ми тут насаджували саджанці. Перший рік посадили дві з чимось тисячі сосни, прийнялося майже нічого. Позаминулого року ми посадили ялинки, посадили молоденькі сосни, дуби, канадські дуби, звичайні. Ну, раділи, тішилися, що буде щось з того буде. Дітям, онукам, правнукам лишиться про нас згадка. Вчора вечором під'їжджаю до церкви і я побачив, побачив спалену землю. Працювали кожної весни велика кількість людей, дітей, молодь. Працювали з згадкою, що тут буде користь. Завдяки нашим, не знаю, любителям чистоти і порядку, браконьєрам, я не знаю, як назвати. Підпалили траву, згоріло все. Згоріли ті дерева, які ми надіялися, що під ними будемо відпочивати, <laughs> будемо збирати якісь шишки для дітей, для ручної роботи. Ну, сьогодні все пропало. Чотири роки праці просто пропало. Я не знаю, що сказати. Направити то вже, ну, треба буде направляти, знову якось збиратися силами. Але я звертаюся до громадськості. Те, що спіткало нас і наш парк церковний, парафіяльний, міський, колись на перспективу. Сьогодні, сьогодні попелище. Я прошу, будьте обережні з вогнем. Не думайте, що спаливши траву, ми подбали про чистоту і охайність. Ми насправді зробили багато-багато шкоди. Ми руйнуємо екосистему, ми забруднюємо повітря, ми не маємо чим дихати, ми нищимо наше майбутнє. Тому, я не знаю, згідно Божого закону, заповідь четверта, проти якої ми завжди в сповіді стараємося сказати, що не вбив, не вкрав, оте не вбив стосується, власне, сьогодні отої спустошеної попелом вогнем землі. Вбили дерева, саджанці, вбили людську працю, вбили людську надію, що з того щось буде.
Колись прийдеться відповідати не лише за якісь великі вчинки, яких нам здається, що в нас немає, але таких дрібних халатностях, дрібних необережних поведінках з вогнем ми дійсно збираємо собі великих провин перед Богом і перед людьми. Тому сьогодні звертаюся до громади Золочівщини, щоб наша акуратність, наша пильність з вогнем, з природою, з навколишнім середовищем була трошечки серйозніше піднесена, краще поставлена в нашій увазі. Я сподіваюся, що того року, можливо, знову ми насадимо цей сад і будемо сподіватися, що більше ніхто і ніколи його не спалить.